Панство, всім доброго дня! Сьогодні продовжую розкривати тему про мед і користь. Цього разу вирішив трошечки заморочитися і зробити чуть-чуть розширеніший формат. В принципі, стандарт залишається в складі там оформлення, мікрофон, телефон, Аничка дивиться за камерою і ноутбук, на якому я маю безпосередню інформацію. Сьогодні я вирішив просто загуглити, чим корисний цукор. <laughs> Чим корисний цукор, да? <clears throat> Підемо, коротше, від зворотнього. І ось тут така газета «Високий замок», львівська газета. І тут є мед, користь і шкода улюбленого продукту. Значить, знайшов я по запиту, чим корисний цукор. Як на мене, це вже неправильно. Но, тим не менше, це ж львівська газета, це ж Високий замок, це рейтингова газета, доволі таки рейтингова. Значить, тут є розбито по абзацах. Я вам хочу показати, стаття не сильно велика. Е, значить, я закріплю, е, закріплю посилання на цю статтю. І ось тут отак розбито по абзацах. Е, я по цих абзацах буду зараз е, робити розбір цієї статті, адже останнім часом почав натикатися на якихось шикарних дієтологів, всіх остальних людей, але я хочу знову ж таки підсумувати, показати іншу сторону. Окей. Мед вважають натуральним замінником цукру, у якому міститься безліч корисних мінералів, зокрема магній, залізо, кальцій, калій. Здавалося б, їж досхочу, однак експерти застерігають ласунчиків не зловживати цим продуктом. Значить, я не розумію, мед вважають натуральним замінником цукру. Чи правильне це твердження? На мою думку, це твердження абсолютно неправильне, тому що мед був раніше, а потім був вже цукор. Тому що тут не, немає там якогось співвідношення, типу, що було раніше, курка чи яйце? Да? І тут там вічна гіпотеза, курка чи яйце, яйце чи курка. Е, якось конкретної відповіді я ще ні разу не чув, але от тут однозначна відповідь, тому що мед був раніше, а потім вже люди виготовили цукор. Е, нагадую, хімічним шляхом, синтетичним шляхом. І е, однозначно е, цукор це є замінник меду, а не навпаки. Тобто, е, використовуючи, дивлячись на це твердження, то типу там мед щось таке, знаєте, типу не так давно появилося і почали медом замінювати цукор. Тому абсолютно твердження неправильне. І чи варто зловживати цим продуктом? Чи варто зловживати цим продуктом? Панове, а цукор ми не зловживаємо? Просто подивитися кількість цукру в Кока-Колі, кількість цукру в якихось фантах, кількість цукру в шоколаді, кількість цукру та кругом, величезна кількість цукру. Тобто, знову ж таки, виходячи з цього всього, медом ми зловживаємо, а цукром ми не зловживаємо. Хоч і цукор це є якби Це проблема сучасного покоління двадцять першого і двадцятого століття. Цукор є величезна проблема. Коротше, дивимося далі. Цілющі властивості меду відомі віддавна. Ну да, тут же, бачите, написали. Тобто антилогіка, це вже виходить, що автор трошки путається. Або автор робить акцент неправильно. Ну, як на мене, якщо виходить з точки зору, що я хочу показати іншу сторону меду. До його складу входять вітаміни групи Б, групи С, фолієва кислота і каротин. Вважається, що правильне вживання цього продукту сприяє лікуванню багатьох недуг, повідомляє Р Б. Ну, Р Б, щось таке. А ну, ну тут по, по силочці зараз перейду, гляну. Щось таке Р Б. Р Б це Рівне вечірнє. <laughs> Повідомляє Рівне вечірнє. Окей. Бачите, тобто вони теж вже передрали цю статтю. А я вам скажу, що тут працює ефект спорченого телефону. Один ляпнув і починають передравати цю статтю. Передравати. Я вам скажу, що я не так давно попався сам на одному із міфів. Тому що в нас тут є в магазині така штука, називається зелений мед. Ну, тільки зараз в магазині немає, але в цілому отак вона виглядає, ця медова суміш. Тільки це прополісний мед, а то зелений мед. І там є в складі е, спіруліна. І за рахунок е, спіруліни, якби, ну, я думав, що спіруліна збагачує організм йодом. Тому що я так само був прочитав, колись загуглив, що таке банально спіруліна. Но коли ми дійшли до апітерапевта, до людини, яка безпосередньо причетна до виготовлення цього зеленого меду, до цього крем-меду зелений мед, то вона мені сказала, що спіруліну додають в зелений мед і взагалі розробили цей рецепт тоді, коли довелося е- рятувати якби населення і ліквідувати наслідки Чорнобильської АЕС, тому що він поглинає радіонукліди. Отак. А сама спіруліна, вона є прісноводна водорость і вона не є збагачена йодом. А от інші е, водорості, вони є, які морські збагачені йодом. Але, знову ж таки, я читав, що спіруліна збагачена йодом. Ще один міф, на який я теж, бачите, попався. Але я ці е, моменти намагаюся максимально вибілити з своїх мозгів і читаю, або в будь-якому випадку піддаю сумніву е, те, що я можу знати. Коротше, йдемо далі. Мед застосовується при захворюваннях, які викликають бактерії, віруси та гриби, ві-, грибки. Він сприяє нормалізації метаболізму і зміцненню імунітету. Це чудовий продукт, добре загоює рани, порізи та опіки. Тобто мед просто використовувати, щоб поїсти, ми не можемо. Обов'язково тільки при вірусах, грибках, бактеріях і загоюваннях ран. Коли вже оце кліше з меду впаде, я не знаю, як це довго буде тривати, але тим не менше, Над цим ми працюємо. Мед – це продукт харчування, це не лікувальний продукт, це продукт харчування, який допомагає нашому організму. Запам'ятайте, будь ласка, це. Ідемо далі. Корисні речовини, які в ньому містяться, допомагають нормалізувати кислотність шлункового соку і поліпшити травлення. Фух, ну на рахунок нормалізації кислотності шлункового соку я не буду спорити, але я піддаю це сумніву. Зразу в цей момент я б, наприклад, позвонив би до пані Світлани Волинець, апітерапевта, і поцікавився б, тому що мед – це доволі таки кислотний продукт. Так, далі. Мед позитивно впливає на нервову систему і сприяє поліпшенню якості, якості сну. Ну, може бути. Гречаний мед допомагає, допоможе підвищити гемоглобін. Має, мед є природним енергетиком, тому його варто вживати хворим, спортсменам і всім, хто фізу-, фізично е, навантажується кожного дня. Значить, хворим. Знову ми вертаємося до інвалідів, знову ми вертаємося до неповноцінних людей. Да? Це якось так, хворих. Ех, це, коротше, абсолютно не може мати в собі нічого хорошого, тому що ми повинні вживати мед здоровими чи захворівшими і так далі. Оскільки автор цієї статті постійно зазначає, що хворим, хворим, хворим. Та не хворі в нас люди, не хвора в нас нація. Ми можемо вживати мед кожного дня. І все буде добре. Так, мед використовують в косметології. Популярністю користуються шампуні, маски, креми, виготовлені на його основі. Так, це правда, є таке, користуються популярністю, доволі хорошо впливають на... Ну, я особисто кожного дня цими штуками не користуюсь, тому що я якби хлопець, але ті дівчата, які користуються, то вони дають позитивні відгуки. Тому це нормально. Але є тут такий момент, що може бути індивідуальна непереносимість, відповідно, там до якихось цих моментів. Так, нагрівання меду може його перетворити на отруту. Мед не лише втрачає всі свої вітаміни і корисні ферменти, але й виділяє окситримет. Як це вони пишуть? Оксиметилфурфурол. Ні, правильно, це я неправильно прочитав. Який важко вивести з організму. Ця речовина швидко накопичується і провокує розвиток багатьох захворювань. Коротше, панове, а, тут ще далі можна дочитати. Фахівці стверджують, що різке підвищення окситриметилфурфуролу, що вони через триметил пишуть, не знаю, відбувається при нагріванні меду до шістдесяти п'яти градусів. Щоб цього не відбувалося, рекомендується почекати, поки чай стане теплим, і тільки потім додавати мед, а найкраще при застуді вживати його в первісному вигляді. Кілька ложок меду запити звичайною водою, щоб він краще засвоювався. Коротше, оцих два абзаци – це бред. Це е, пишуть люди, які Знову ж таки, ця стаття передрана зі статті е, Рівненського вечора. Розумієте? І е, тут такий момент, що нагрівається і виділяється окситиметилфурфурол, Г М Ф, гідроксиметилфурфурол. Ну тут пишеться окситиметилфурфурол. Ну коротше, в різних істочниках пишуть по-різному. Не столь важна назва. Важливо те, наскільки ж його багато виділяється в медові, що він аж перетворює його на отруту. Так от, панове, всі, хто дивиться, окситиметилфурфуролу виділяється в медові настільки мало на один грам, що просто не можна вклинитися головою. Я тут був писав собі, меду виділяється на один грам нуль цілих дві сотих грама на один грам, нуль цілих дві сотих там мілі-мілі-мілі. Ну, коротше, його виділяється дуже-дуже мало. Наприклад, в шкоринці хліба на сто, на один грам, на один грам його виділяється, чи тут я на сто грам считав? На сто грам. На сто грам, то виходить в медові нуль цілих дві десятих грама окситиметилфурфуролу, тобто тільки дві десятих. А на хлібі, в хлібові виділяється два, від одного, від двох до півтора міліграма на е, сто грам. Чи на кілограм? Здається, на сто грам. Ну, коротше, ви поняли. В шкоринці хліба. Що таке окситиметилфурфурол? В цих цифрах можу путатись, бо точно не пам'ятаю. Але що таке окси... гідроксиметилфурфурол, окситиметилфурфурол? Це речовина, яка виділяється в результаті розпаду, в результаті розпаду вуглеводів. І це нормально під час нагрівання. І в медові його наскільки мало виділяється, я вам більше скажу, він в медові виділяється навіть тоді, коли мед просто полежить десь, навіть в вулику постоїть, коли на дворі жарко, в стільниках він може бути. Розумієте? Він виділяється постійно. Через то це абсолютно, це такий величезний міф, що мед перетворюється в отруту. Це робиться для того, цей міф, щоб люди замість того, щоб кинути мед, кидають цукор. Але вся фішка в тому, що коли ти кидаєш цукор в гарячу воду, відбувається те саме, тому що вуглеводи, вони розщепляються під дією температури, бо коли ви печете хліб і в шкоринці хліба є ось цей е, вуглевод, то є або цукор, або мед, воно теж буде виділятись, тільки в цукрі виділяється значно більше, ніж в медові. Тому от така історія. Так що це величезний міф. І руки поотбивати тим людям, які це пишуть. Далі. Мед – це сильний алерген і може бути небезпечним для людей, схильних до алергічних реакцій. Також бувають випадки індивідуального несприйняття продукту. Обережно його треба їсти людям з цукровим діабетом. Та я вам скажу більше. Давайте підемо з кінця цієї статті. Людям з цукровим діабетом взагалі цукор заборонений, а от мед можна. І взагалі, ну, не весь мед, не думайте, що я дурак, можна там якусь чайну ложечку з'їсти акацієвого меду, тому що, щоб його перетравити, для нашого організму не треба так багато Інсуліну, взагалі не треба інсуліну для того, щоб е, розщепити мед. А от коли ми розщепляємо сахарозу на глюкозу і фруктозу, то треба велика кількість інсуліну, розумієте? І потім у нас в результаті виходить, що цукор ми взагалі не можемо їсти е, при цукровому діабеті. Взагалі, завдяки великому споживанню цукру в багатьох і з'являється цукровий діабет, тому що наш організм не може виділяти таких кінських доз інсуліну. І потім ми маємо певні проблеми. А на рахунок мед, це сильний алерген, це ще більше, більше неправда, тому що не є мед алергеном. Алергеном може бути квітковий пилок, який є в медові. Він там трошки його, але він є, іменно він може викликати алергію. Можуть бути інші продукти бджільництва, інші е, якісь моменти, але мед, сам мед в собі не є ніяким алергеном. Про це можна говорити дуже довго, але ми коротко і ну, не те, що я там, там обріхую чи ще щось, ні. Я не обріхую, кажу чисту правду, але я заперечую це, тому що це абсолютно неправда, це абсолютна фальсифіку-, фальсифікація. Дітям, що не досягли дворічного віку, також не рекомендується вживати мед, оскільки є бактерії, які можуть зашкодити слабкому організму малюка. Ну, тут а, ми знаємо про ці бактерії, це ботулізм, ботулізм дитячий, і дійсно такі спори є, але в більшості країн його не рекомендують до року вживати, ну, бачите, тут до двох. Ну, нічого страшного, це дійсно може бути, але я вам поспішу сказати, що ця спора потрапляє в мед не через бджіл і не через сам мед. Вона потрапляє якимось дивом через квітку. І на сто п'ятдесят зразків е, проводили дослідження в Туреччині, сто п'ятдесят зразків цього е, меду турецького різного на базарах, на різних прилавках, на різних ярмарках, в різних супермаркетах, магазинах набрали цього меду. Було сто п'ятдесят зразків, і зі ста п'ятдесяти зразків тільки чотири зразки були з відповідним е, дитячим ботулізмом. Тільки чотири зразки. Е, тому це дуже мала вибірка, а в світі всього було два випадки захворювання дітей дитячим ботулізмом через вживання меду. Тільки два випадки було на весь світ. Е, вони, здається, були зафіксовані в Сполучених Штатах. І тому це абсолютно, скажімо так, для перестрахуватися вживати не треба, але якщо ми візьмемо, наприклад, ту саму рибу, яку дітям можуть давати, да, там, чи візьмемо будь-що, навіть ті самі кашки, які в супермаркетах там продають, чи в аптеках, повірте, там ці спори теж можуть бути, і Бо вони потрапляють в мед не через те, що це мед, а вони і не через те, що їх бджоли носять, і не через те, що це збирається там і переробляється в вулик. Вони потрапляють туди іншим способом. Це може бути на тарі, це може бути на квітці, це може бути, що десь та квітка росла біля дороги, людина якась їхала, кашлянула, попала туди, бджола принесла вулик. Тобто якось так воно працює, але безпосередньо воно не є такою проблемою, як її малюють. Ну, для перестрахуватися ми можемо, ми маємо знати цю інформацію. Тому, панове, така невеличка стаття, розбір. Як мінімум в цій статті я наткнувся на три неправди. Перший мед алерген, другий мед перетворюється в яд. І що там ще? А, що мед є замінником цукру. Навпаки, цукор є замінником меду. Тому, панове, всім дуже дякую. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Бачите, скільки в нас ззаду медку стоїть? А це все є в нашому інстаграмі. І не тільки. Там і космецевтика є, і милка там різні, там багато що є. Це все є в нашому інстаграмі. Заходьте в описі під відео, дивіться. І давайте разом врятуємо світ і завдяки цьому збережемо бджіл. А, і ще, якщо хочете актуальні новини бджільництва, цікаві новини бджільництва, там ціна меду в різних країнах, всяке таке, то залітайте до нас в телеграм, теж в описі під відео. Всім гарного дня і на все добре.